Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на УПЛ ТВ. Так, розпочинаємо програму недільних матчів першого туру нового сезону української прем'єр-ліги 25-26. Київ, Оболонь Арена і, власне, історичний дебют футбольного клубу «Кудрівка». Сьогодні дебютант еліти українського футболу протистоятиме чинному віце-чемпіону, володарю срібних медалей, оновленій Олександрії Кирила Нестеренка.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Може стати опорою для пораненого і допомогти пройти цей довгий шлях до відновлення. Історія підопічних фонду, її можна побачити у перерві та у матч-центрі. Долучайтесь за QR-кодом. Саме він тут у вирі боротьби і саме він пробиває. Пробиває Мишньов на підступах до штрафного майданчика. Дріботять олександрійці, але це вже занадто дрібно. Кудрівка м'яч перехопила і можливість для контратаки виникає Олександр Козак. Козак вмикається по правому флангу і наскільки ж багато простору і свободи він має. От тільки зараз його починає зустрічати Антон Боль. Козак виконує передачу, Сторчоус, удар головою. І ось перший удар у площину. У виконанні Кудрівки Микита Шевченко на місці. Ну і, власне, ви чуєте, як відразу ж вибухають трибуни на Оболонь-арені після цього моменту. Це явно не в новинку для Андрія Тотовицького. Ну а зараз передача у вільну зону. Легостаєв. Легостаєв уже у штрафному майданчику один в один проти суперника. Легостаєв закручує у дальню дев'ятку, але уникає положення поза грою. Легостаєв знову. Ось ця передача за спини центральним захисникам. Намагається простір. У цьому епізоді йому теж вдалося уникнути положення поза грою. Мельничук перехопив м'яч на чужій половині. Думанюк пробиває. Момент, удар! І перший гол забиває Кудрівка. І це Андрій Сторчоус. А високий пресинг на чужій половині. Мельничук м'яч перехоплює далі. Віддає на Думанюка. Думанюк пробивав, звісно ж. Це не була передача, але вийшло навіть краще. Сторчоус опиняється наодинці у штрафному майданчику. Ну і приблизно метрів з 13-15 пробиває в самісінький кут. Звісно ж, не дотягується Микита Шевченко і 1-0 Кудрівка. Тут відразу три футболісти біля м'яча. Ні, не Артем Козак пробиває. Булеца і 1-1! Справжній шедевр у виконанні Олександрії прямим ударом зі штрафного. Ось він, перший гол для Олександрії під керівництвом Кирила Нестеренка в офіційних матчах. Використовує паузу, щоб поспілкуватися із Кампушем, але давайте дивитися. Яшков. Так, він перевів м'яч у стійку після удару Сергія Булеца, але далі м'яч опиняється у сітці. Супер удар.
Здається, Морозко таки пробиватиме, майстер стандартних положень. Отже, Морозко, удар! І ще один гол зі штрафного! 2-1! Кудрівка знову попереду! Ну ось він, майстер, у дебютному матчі за Кудрівку забиває Євгеній Морозко! Ось цим ударом ідеальний удар. Перекидає стінку Євгеній Морозко, ну і в самісіньку дев'ятку. Тут Микита Шевченко, в принципі, ще, напевно, у момент польоту м'яча все зрозумів. Дещо активізувалися на старті другого тайму і вболівальники Олександрії. Зараз удар відбувається. Капітан команди. Ось дивимося, як розвивалася ця атака. Кирило Ковалець обігрався із Данілом Скорком. Скорко красиво п'ятою повертав і намагався у дальній кут вирізати м'яч. Морозко. Не проходить його передача в розріз. Але перехоплює Олександр Козак у центральному колі. Морозко один з найактивніших. Насправді пас проходить сторчоус. І 3-1! Немає офсайду, здається, Андрій Сторчоус. Дубль! Дубль для футболіста Кудрівки Микита Шевченко. Розлючений, але, здається, гол все-таки буде зараховано. Ну ось дивимося за цією атакою. Багато свободи по центру отримав Морозко. І тут, ну як же невдало Теон Діка зіграв позиційно. Просто не встежив, він загубив Сторчоуса. Ну а Сторчоус виконав, в принципі, те, що не вдалося кілька хвилин тому Артему Легостаєву. Залишаються біля м'яча. Морозко. Ні, цього разу Козак пробиває в голкіперський кут. Шевченко виручає у цьому епізоді. Царра проти Мачелюка. Царра виконує передачу. Удар головою. Яшков! Яшков рятує свою команду. В першому таймі теж намагався постійно йти в обіграш, демонстрував дриблінг, він виконував передачу. Ну і Кулаков. Знову Кулаков загрожував воротам суперника, але зараз закидання у напрямку Морозка. Морозко. Морозко прострілює Наталю Легостаєв, не замикає. І ось знову дивимося, як використовують високу лінію оборони суперника. Представники Кудрівки. Довга передача, закидання за спини центральним захисникам. Там Морозко взагалі стартував ще зі своєї половини, тому апріорі. І зараз закидання на Безерру. Безерра намагається різати кут, пригальмовує. М'яч залишає на Туаті. Туаті вирізає. І зараз у цій ситуації, ну, схоже, буде ще одна жовта картка. А це друге попередження для Ковальця. Чи перше? Ну, першу жовту картку начебто вже було показано. Ну, дійсно, вилучення для капітана Олександрії на 76-й хвилині. Ця атака від Олександрії.
Ну, справді, так, зачепив м'яч рукою Кирило Ковалець, Тео Ндіка. Ндіка, подача на дальню стійку, виконує удар! Майже впритул тягне Яшков. І ще одна спроба. Дивимося на повторі цю ситуацію. Не встежили за Безеррою, він абсолютно один тут опинився. Але Яшков потягнув удар майже впритул. Супер сейв і ще один. Так, у другому таймі побільшало сейвів у Антона Яшкова. З боку Світюхи тут все ж таки не було. І знову атака від Кудрівки. Ні, все ж таки рефері зупиняє гру. І ще одна. Ще одна червона картка. Давайте дивитися епізод. Ой, ну так. Кампуш відверто шипами в обличчя. Ну і тут не можемо говорити, що це було несвідомо. Ось останній епізод. Ну, впав спершу так, неприємно. Кампуш на суперника, але ось остання реакція. Як на мене, свідомий рух ногою в бік обличчя. Ну і зараз має пролунати фінальний свисток. Так і відбувається. Отже, Євген Цибулько дає фінальний сигнал і сповіщає нас про те, що Кудрівка Василя Баранова стає тріумфатором у першому турі в дебютному матчі на рівні українського елітного дивізіону.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.